Шановні слухачі, вітаю! Надійшов запит на задачу про суддів, які професори чи не професори. Дивіться, чому виникла складність цією задачею? Ви застосували власний досвід. Ви прекрасно знаєте, що деякі судді навчають студентів. Цей висновок істинний сам по собі, він не потребує для вас доведення, але він не слідує з цього. Як швидко розв'язувати такі задачі? По-перше, для того, щоб розв'язувати такі задачі, потрібно добряче прошерстити ось ті правила силогізму, ось ці розподіленості і операції над простими висловлюваннями, щоб вони трошки дійшли до автомату. Але давайте подивимося, що ще можна робити. Спосіб перший. Виникла у нас проблема саме з оціми висловлюваннями, оскільки більшості здалося, що у нас слідує з них твердження А. Давайте подивимося на них уважно. Перший спосіб, як швидко розв'язувати такі задачі. Подумки уявіть собі круги Ейлера. Судді ходять в юристів. Юристів багато, судей мало. Деякі юристи – професори. Юристи якось перетинаються з професорами. Є гарантія, що судді перетнуться з професорами? Відповідно, професора, які вчать студентів, да? Немає гарантії. Може бути ось так. Може бути. Як тільки у нас виникає може бути, а може й не бути, тоді не слідує. Далі, зробіть собі другий спосіб, да? Зробіть приклад, зробіть контрприклад. В даному випадку буде контрприклад. Дивіться, чіткий контрприклад. Усі йорки – це собаки. Усі йорки – це собаки. Деякі собаки мають вагу понад 20 кілограм. Тобто ось собаки, ось у наші 20 кілограм. Йорки взагалі якось співвідносяться з цими 20 кілограмами? Ніяк. І тут головне не почати собі придумувати, що ні, ну якщо йорка добре кормити, що це якийсь спеціальний. Ні, не може такого бути. Тобто немає таких йорків. Тобто, знову ж таки, наші судді і професори можуть не перетнутися. Далі. <clears throat> Тобто, дивіться, контрприклад придумуєте собі. Твердження: усі судді юристи. Наприклад, всі домашні коти хижаки.
Пробачте. Хижаки. Деякі юристи - професори. Деякі юристи, ой, деякі хижаки, да? Деякі хижаки живуть в пустелі. Висновок. Деякі домашні коти живуть в пустелі? Ну ні, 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 ні. Тобто, приклад приводьте, який з більш зрозумілими, з більш, скажімо так, відстороненими характеристиками. Тому да, деякі судді навчають студентів, тут просто не вийде. Далі ви можете задіяти конверсію, можете задіяти операції над простими висловлюваннями. Дивіться, твердження 1. Усі судді - юристи. Конвертується деякі юристи, от ви іноді кажете обернення. Прекрасно, це переклад. Деякі юристи - судді. Можна зробити висновок? Деякі юристи - судді, деякі юристи - професори. Ні, з двох часткових висновку немає, пам'ятаємо з евристик силогізму. Теж не підходить. Далі, задійте розподіленість термінів. Розподіленість термінів і правила силогізму у вас повинні просто бути в голові. Дивіться, усі судді - юристи. Плюс-мінус, да? Деякі юристи - професори. Середній термін юристи не розподілений, висновку не буде. Тому ні. В даному випадку що вас збиває? Вас збиває те, що перше твердження істинне саме по собі, але воно не слідує. По-друге, те, що перше твердження слідує з усіх трьох тверджень, це не обов'язкова умова. Це класно, коли воно слідує з усіх трьох тверджень, але ні, воно може слідувати тільки з одного. Тобто, відповідно, правильна відповідь тут буде, якщо ми отак перешерстили, то побачили, що деякі юристи навчають студентів. Це буде правильна відповідь. Деякі юристи - професори, усі професори навчають студентів. Дивіться, у нас є професори, да? Усі професори попадають в тих людей, що навчають студентів, і в нас є юристи. Да? Тобто є у нас такі юристи, які попадають в тих істот, що навчають студентів? Так, є ті, що професори, тому що професори всі навчають студентів. Тому у нас виходить, що деякі юристи навчають студентів. Да. Ось така от ситуація. Звертайтеся.